По місту Львову. Тут єдина небезпечна, в принципі, карта – це ось цей туз жезлів. Туз жезлів, вогняна ось така енергія. Ця карта мене ракети дуже часто показує. Плюс тут ще і світло їх теж цікавить, тому що тут як такі проводочки. І взагалі туз пентаклів мені завжди говорить про центр міста. І по сімці кубків тут ще така може скластися яка ситуація, що нема ракети, і тут бац, якось вона з'явилася. Тому що тут як все у тумані, як не видно, не знаю, що це може бути. Можливо, з часом ми зрозуміємо посил, що хочуть нам сказати карти. Плюс туз пентаклів дуже цікавить їх якийсь цінний ресурс, який знаходиться у місті Львів. Тут дивіться, скільки пентакливих карт випадало, і там, де допомогу передають, і якісь волонтерські центри, організації, там, де за кордону допомога надходить. Тут ще дуже їх цікавлять якісь заводи, виробництва, підприємства, тут там, де багато чого виробляють. Паж пентаклів може говорити мені про якісь навчальні саме заклади. Ось так. Щодо області, тут теж небезпечна, якщо чесно, ситуація, тому що колесо фортуни може показувати як запуск механізму, і ще й диявол. Диявол завжди на балістику випадає. Тут ось ця четвірка мечів і п'ятірка пентаклів. Ці карти мені говорять дійсно, що може виникнути якась небезпечна ситуація, що якийсь механізм, він, бачите, працював, і тут все стає на паузу. Ця карта може показувати і якісь заводи виробництва, і транспорт може стати, і світло не стати. Тобто, коли стоп по усім ось таким важливим пунктам, саме щодо області, і п'ятірка пентаклів теж саме, карта зубожіння, карта якоїсь нестачі. І я вам скажу, ось ці дві карти, тут і сімка мечів, і диявол, вони можуть разом особливо програватися як якісь внутрішні теракти, коли підсилають якихось засланих козачків, і вони там роблять нам усілякі пакості. Тобто внутрішні теракти у Львівській області теж можливі. Тут ще ось ця карта справедливості. Справедливість в мене завжди показує все, що пов'язане саме з місцевим самоврядуванням, адміністрацією. Ця карта також може і суди показувати, прокуратури, все, що у цьому роді. Тому ось така ситуація. Тут ще на дні колоди в нас карта імператриці і поруч туз мечів. Імператриця завжди в мене показує жінок, дітей, вагітних жінок, пологові будинки, перинатальні центри, все, що з цим пов'язано. Тут ще й бачите ось цей туз мечів. Туз мечів на літаки показує і аеродроми. Можливо, тут поруч щось знаходиться. Тому, бачите, тут дійсно небезпека потенційна є.